Залишку спеціального фонду Березнянської селищної територіальної громади у 2023 році. Це залишок спеціального фонду, тобто його можна використати на підгрібання сміттєзвалища і таке інше.
Интересует денег Дали чи ні? Замість мене. Так.
Дане питання також розглядалося на бюджетній комісії.
Давай. Говори.
Пропонується такий проект рішення: спрямувати залишок коштів спеціального фонду селищного бюджету, фонд охорони навколишнього природнього середовища, який склався станом на 1.01.2023 року згідно з додатком.
Та говори. Дай, якщо. Вопросы тоже мене після мене.
Фінансовому відділу Березнянської селищної ради внести відповідні зміни до бюджету Березнянської селищної територіальної громади на 2023 рік. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку території, бюджету та здійснення регуляторної політики.
Ставлю заявку. Вопросы.
Додаток номер 1. Я зачитую, що по додатках.
Петро Васильович, всі слухайте уважно, куди гроші підуть.
А я що робив?
У нас є прийнята програма охорони навколишнього природнього середовища Березнянської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області на 2022-2027 роки.
Я що сплю? Я з тобою пускав буду.
Планується такий порядок виконання у цієї уточненої суми коштів в розмірі 160 тисяч. Виконання робіт по підгортанню та упорядкуванню звалища твердих побутових відходів на території Березнянської селищної ради 100 тисяч. Проведення робіт по влаштуванню звалища твердих побутових відходів 15 тисяч, тобто це в основному обвалування йдеться на увазі. Ліквідація стихійних сміттєзвалищ на території Березнянської територіальної громади в сумі 45 тисяч.
Слушай, Я запитання.
Андрій Михайлович.
А скільки взяли за підгрібання?
Ольга Вікторовна, я
Не платили.
Не понял.
задав запитання про трактор, коли ми
Ну, підгрібали мусор тут, а скільки коштів?
Не скільки.
трактора купимо, так? І друге, скільки нам обійшовся з Ніколаївки трактор, який подгрібав, скільки заплатив?
Ми не платили.
Сміттєзвалище?
Ну так все одно сума якась буде.
Я не знаю.
Значить, дивіться, поки СК Миколаївський не виставив ніякого рахунка, ні акта виконаної роботи. 5 днів трактор працював там, загрібав сміттєзвалище, і всі бачили, як він загріб. Поки, я думаю, що це буде безкоштовно, може написано як в рахунок соціальних послуг, офіційно договора на соціальну угоду у нас немає, то тільки 21 год.
Давайте проїдемо екскурсію, Юрій.
Ну це на чесно, нормальне взаємовідносини. Помагають, ми звертаємося, вони не відмовляють. Так що ні одної копійки нам не виставлено.
Там же, по-моему, два трактора було где-то.
Один трактор.
У мене питання.
То маніту ремонтував.
По населених пунктах стихійні сміттєзвалища дадуть трактор?
Вот эти 45 тисяч заложено, вот эти гроші будуть виділятися, наніматися будемо це саме загрібати однозначно.
45 тисяч. На стихійні 45 тисяч.
Це...
А когда трактор купим?
Так.
Это не
Питання є? Так, то...
Михайлович, є питання, подожди, Андрій Михайлович. Ви тоді казали, що ми проїдемо, договоримося з тим Андрієм Михайловичем, ви казали, що проїдемося до того тракториста, що коли сміттєзвалище.
О, Господи, голосуйте за рішення вже.
По поводу чого?
Ну, з трактористом договоритися.
Значить, даний тракторист працює в Сергія Петровича Єшкуна на тракторі. І це поэтому розглядався варіант додатково. Трактор, який є, знову ж, хочемо, не хочемо, в бульдозер в Коноплі, але в його немає тракториста. Він це шукав, і це просто знову ж конопляка, знову ж, але трактор єдиний в нашій громаді. Ми можемо довести Чернігова, можемо прочее все, це розуміємо. Але сходимо з той, яким путем і як краще, щоб і дешевше зробити.
Разова допомога коноплі коштує 45 тисяч, так? В прошлом році нагрів на 45 тисяч.
Ну, ви знаєте, якщо гребли, скільки, 7 днів або 8 днів, ну вона того стоїть.
Ну, 45 тисяч.
Я думаю, якщо буде...
А скільки стоїть трактор купити беушний той самий, як в коноплі?
Володимир Михайлович, Володимир Михайлович,
Ні, ну
Робить буду, то його ремонтувати.
шановні депутати, для того, і знову ж, от ми розуміємо, як купити, а ми сходимо до того, що ми не можемо просто, як на базарі, як підприємець, пойти купити. У нас є процедура, чи прозоро, через аукціони і все прочее. Не може отак. 50 тисяч или 100 тисяч ми можемо кого-то на хаті наняти. Все інше прикупляється, приобретається через аукціон. І селищна рада.
А чому що за пожарку сказати, йому нам надо?
Там запчасти стоять
Так він шукає.
Петро Васильович, я говорив Юхименко, і я знову ж говорю, просив і бульдозер, і вишку просив, щоб у нас була.
по 30 тисяч. Так.
Що найде, будемо брати все. Я говорю, звертаємося, стукаємо, просимо. Так.
Але ж це буде не безкоштовно, треба ж буде по істеченні військового стану в течение 90 днів розтаможити цей весь транспорт.
Так. Так. Так, шановні, голосуємо за те, хто за те, щоб спрямувати залишки спеціальних коштів згідно пропозиції.
Ганьонко Людмила Петрівна, Дмитренко Володимир Михайлович, Дмитрієв Геннадій
За.
Так, про внесення
Михайлович,
За.
змін до 8 питання.
Бо Садівка мусорку не
Заїко Інна Васильівна,
Код
вбрав.
Ігнатенко Інна Петрівна, Корж Петро Васильович, Мироненко Лариса Федорівна,
25 55 61.
За.
Погребень Ганна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна за, Чепурна Тамара Іванівна, Шумний Сергій Іванович.
Васильович, раз уже он тисяч год премії получає, а до вас
А тоді после того, это самое,
Рішення прийнято
і
коментуємо.
одноголосно.
підсидуть.
Робинвест.
Да.
Дякую.
Ті ваші питання. Так, прийнято. Дякую.
І ще виноватий обратно Петро Михайлович.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення 23-ї сесії 8-го скликання про селищний бюджет територіальної громади код 25 55 24 0 від 21 грудня 2022
Я не за то.
Про внесення змін, шановні депутати, <clears throat> по пояснювальній записці.
року.
Для виправлення бухгалтерської помилки була арифметична помилка, коли приходувалися від волонтерського руху ноутбуки, зазначена була менша сума. Просто арифметична була помилка. Знайшли її, виправили і дооприходували. Збільшити... Що?
Якої?
Ні, до тих у нас доступу немає.
Що не розібрався?
Збільшили дохідну частину. Шановні, мені дуже важко говорити, правда.
Збільшивши дохідну частину по коду надходжень благодійні внески та видаткову частину по ККВ 2210, це предмети матеріали, в сумі 39 449 гривень. Для прибуткування генератора, двох вогнегасників, павербанка внесені були зміни до спеціального фонду бюджету Березнянської селищної ради по музею. Збільшили дохідну частину по коду надходжень, це благодійні внески, і видаткову частину також по предметах матеріалах ККВ 2210 в сумі 21 тисяча 50 гривень. Для прибуткування генератора внесені були зміни на дошкільну освіту, на садочок. Також по дохідній частині коду надходження, це благодійні внески, та видаткову частину ККВ 3110, це придбання обладнання предметів довгострокового користування в сумі 67 960 гривень. Для прибуткування світлодіодних проекторів 2 штуки, ковдри синтетичної 200 штук, вогнегасників та іншого майна були внесені зміни також по наданню загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевої та школи, за рахунок коштів місцевого бюджету. Дохідна частина – це також благодійні внески гранти, по видатковій частині це також ККВ 2210 предмети матеріали в сумі 470 тисяч 390 гривень 50 копійок. Для виконання рішення номер 806 24 сесії 8 скликання від 21.02.2023 року була проведена про приведення відповідність юридичної адреси фінансового відділу. Були внесені зміни, зменшивши річні призначення по керівництву фінансового відділу по ККВ 2282 окремі заходи по реалізації державних регіональних програм на суму 810 гривень, одночасно збільшивши річні призначення по ККВ 2800 інші видатки в сумі 810 гривень. Це ми робили зміну, просто перекидали гроші з одного кошторису в інше для того, щоб просто зареєструвати наші зміни. Там була змінна юридична адреса. За рахунок залишку, що склався на 1.01.2023 року, було придбано шкільні меблі і було внесено зміни. Зміни по КПК, це надання загальної середньої освіти, це школи. За рахунок залишку збільшили, за рахунок залишку на перше збільшили видаткову частину ККВ 2210, це предмет матеріал. 70 тисяч 950 гривень. <clears throat> Це були стільці, там, мабуть, ще й парти, по-моєму. З метою недопущення виникнення кредиторської заборгованості за спожиті електроносії, енергоносії були внесені зміни до кошторисних призначень загального фонду бюджету Березнянської селищної ради, збільшивши розмір асигнувань По бібліотеці, по ККВ 2273, це оплата електричної енергії в сумі 8500 на березень поточного року шляхом зменшення призначень у квітні 2023 року на 1000, в травні на 800, в червні, липні та серпні по 400 гривень щомісяця, у вересні на 1000 гривень та жовтні, грудні по 1500. Просто, виходить, вони наближили ці кошти. От вони були розподілені в течение года кожен місяць певна сума. Вони з кінця года взяли, перенесли на початок року і заплатили зобов'язання свої. З метою реєстрації юридичних зобов'язань по укладанню договору за Т газорозподільчими системами Чернігівгаз були внесені зміни по бібліотеці, по ККВ 2240 на оплату послуг, крім комунальних, в сумі 4 тисячі гривень на березень поточного року шляхом перерозподілу призначень та зменшення по КПК забезпечення музею і виставок.
Де воно пише?
По ККВ 2240 оплата послуг, крім комунальних, з січня 2023 року на 2000 гривень, з лютого по травень по 500 гривень. Та сама практична ситуація. За рахунок благодійних внесків та залишків благодійних внесків, які склалися на 1.01.2023 року, для придбання штор внесені зміни по спеціальному фонду, це по дитячому садочку, <clears throat> на суму 6230 гривень.
У термін.
По коду фінансування було у нас залишки на початок року, предмети, матеріали, це сума 5979 гривень 12 і збільшення дохідної частини по фінансуванню бюджету у плані благодійних внесків в цьому році на 2210 предмети, матеріали, сума 250 гривень 88 копійок. Для прибуткування благодійної допомоги це генератори 3 штуки, біотуалети 4, набір рідини для біотуалету 4. Внести зміни по наданню загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, збільшивши дохідну частину по коду надходжень благодійні внески в сумі на 150 тисяч 569 та видаткову частину по ККВ, це предмети, матеріали, інвентар в сумі 30 тисяч 572 гривні та ККВ 3110, це придбання обладнання предметів довгострокового користування в сумі 119 тисяч 997 гривень. Також внести зміни до загального фонду бюджету Березнянської селищної ради по коду надходжень, додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, за яке я вже говорила, 209-р від 10.03.2023 року в сумі 6 мільйонів 503 тисячі гривень. За дану Додаткову дотацію писалося ще в кінці 2022 року, але методики розрахунку і як вона буде розподілятись, ніхто не знав. 10.03.2023 року рішення було прийнято і сума надійшла безпосередньо до Березнянської селищної ради в розмірі 6 мільйонів 503 тисячі.
Спасибо, хай вибачте.
Вона була розподілена саме так. Фінансовий відділ Березнянської селищної ради КЕКВ 22 2620 поточні трансфери органам державного управління інших рівнів в
Баранова чи що?
Володимир Іванович, так.
сумі 173 тисячі 577 гривень 10 копійок.
Дмитро.
Оце ця сума,
Хто? Хто там? Кому там давить?
яку ми будемо перераховувати субвенцією
Кому там давить на уши?
Буде тоді дерева боком виходити.
на Стефанівку.
А ще педагог, так говорить.
Та по КЕКВ 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентаря в сумі 54 тисячі 322 гривні 90. Це для забезпечення фінансового відділу оргтехнікою, так як у нас на сьогоднішній день два комп'ютера не наших, вони в користуванні, і принтер також. Один комп'ютер у нас є, інший ще треба купити, і треба купити ще нам принтер. <clears throat> Відділ освіти, культури, молоді та спорту. На їх розподілено 4 мільйона 823 тисячі.
А кому це що це принтер? Послухав.
По КПК надання загальної середньої освіти по заробітній платі ми дофінансували 2 мільйони 610 тисяч 700 гривень.
Бухгалтерію. А скільки там? Куда? Фінансовий відділ.
По нарахуванню заробітної плати 574 тисячі 300.
Де такий КПК? Кримінально-процесуальний кодекс.
Оплата послуги комунальних 999 тисяч 200. Сюди входить, якби пропозиція була, це пожежна сигналізація, яка обов'язково повинна бути, і проєктно-кошторисна документація виготовлялася ще у 2021 році.
Ти ж внучку устроїв, так вона педагог тепер.
Ремонт даху котельні в Лакнистому і оформлення землі та нерухомого майна.
Голова регламенту.
Там сума невелика стається, але ж все, що можна буде, треба буде привести відповідність. По ЄКВ 2274 оплата природнього газу. Ще запланували 350 тисяч, так як у нас дві школи безпосередньо на газовому опаленні, ми не знаємо, яка буде ціна в цьому році на опалення. По ККВ 2275 оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг в сумі 94 тисячі. Це придбання дров на гімназію. По КПК 1010 це надання дошкільної освіти. ККВ 2240 оплата послуг крім комунальних. Запланована сума 95 тисяч гривень. Це блискавкозахист по ЗДО «Берізка». Це орієнтовна сума, але ж у нас проєктна документація також виконана. Її треба реалізувати, забезпечити безпечне перебування дітей в закладі. По КПК 1141 забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. Це наші автобуси шкільні. ККВ 2210 – це предмет, матеріали, обладнання та інвентар в сумі 100 тисяч гривень. Це запчастини на автобус та паливо-мастильні матеріали. Березнянська селищна рада дофінансована на 1 451 900. По КПК управління 2210 предмети, матеріали, обладнання, інвентар в сумі 100 тисяч. ККВ 2240 оплата послуг крім комунальних в сумі 157 500.
Ой, відрядження 50, ККВ 2275, оплата інших енергоносіїв у сумі 207 тисяч 500, це дрова. КПК 3104, це соціальні послуги. Так, це наші люди, які працюють з людьми з похилим віком. Так. По зарплаті дофінансовано 170 тисяч, по нарахуванню 37 500. По КПК 3242, це інші заходи у сфері соціального захисту. Це у нас прийнята програма. Ми її дофінансовуємо ще на 107 тисяч 500, бо в нас там сума невелика, ККВ це 2730, всього тільки 100 тисяч. По КПК 7350, розроблення схем планування та забудови територій. ККВ 2281.
А що, подождіть, Ольга Володимирівна, ви таке, що це розроблення схем забудови території?
Давайте.
Це виділяються кошти сюди.
Отут кошти виділяються. І от, наприклад, коли було у нас розроблення проєкту там землеустрою чи ще, оце отсюда беруться ці кошти.
Ну. На це ви сюди вже забираєте їх.
Ні, це сюди ми дофінансовуємо 206 900 ще. По КПК 8130 забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони. По заробітній платі в сумі 170, по нарахуванню 37 500, предмети матеріали 207 500, це паливо-мастильні матеріали та запчастини.
Так ми вже ж добавили їм.
Так тож ми додали в програму, а тепер ми затверджуємо зміни. Ми по-другому ж не можемо.
Так подождіть, ви хочете всім цю графою
Це те ж саме,
Ну так запитання після звіту.
всім?
Володимир Михайлович, регламент.
Це не звіт, це не звіт.
Шановний районний депутат, взагалі ви не маєте права на слово. Без запиту.
Володимир Михайлович, Володимир Михайлович,
Шановні, зараз на слово маю
Ні, ну так а що
Володимир
право я. Дайте я, будь ласка, далі
ви сам
Михайлович.
все скажу.
вискочка прийшов і вискакує там.
Володимир Михайлович, ведіть себе, то саме
Слідуюче.
Я питаю просто тихенько, а ви починаєте бунтувати.
коректно. Ну так давайте буде питання задавати по закону.
Так, слідуюче. Внести зміни до загального фонду бюджету Березнянської селищної ради відповідно до розпорядження голови. Здійснити перерозподіл асигнувань, зменшення розміру з травня поточного року по схемах оцих 7350 КПК та ККВ 22 80 дослідження і розробка, окремі заходи розвитку по реалізації державних програм в сумі 57 тисяч 19 гривень та збільшення КПК 0150, це наша селищна рада. ККВ 2275, оплата інших енергоносіїв, інших комунальних послуг, сума 49 тисяч. Це придбувалися для генераторів паливомастильні матеріали на березень 2023 року. І КПК 3032 це надання пільг окремим категоріям громадян. Це, як ви пам'ятаєте, ще, мабуть, в кінці року була проговорено, що нам виставляв Укртелеком заборгованість за 2021 рік. Але в зв'язку з тим, що в нас не була прийнята програма, ми не мали можливості заплатити. І згідно судового рішення нам виставили суму 8 тисяч 19 гривень. Це ми повинні заплатити. Але ж така сама ситуація виникає в цьому році. В зв'язку з тим, що програма в нас була прийнята на 2022 рік, але ж Укртелеком не виставив в кінці року нам розрахункових рахунків. Вони виставили тільки в кінці лютого. Тобто там за один місяць сума там буде, звісно, смішна, там гривень може 900, але на сьогоднішній день ми заплатити їх не можемо тільки за рішенням суду. Так, отступ. І провести перерозподіл бюджетних асигнувань КПК 7350, розроблена схем планування по ККВ 2281 в сумі 100 тисяч з квітня місяця на березень. Тобто теж наближили суму. Все, оце все, які були у нас зміни.
Давайте так, кого питання є, як то що зрозуміло.
Є питання. От, допустим, КПК 1501 0315.
Давай.
От там куди воно піде?
Це селищна рада, я ж вам розказувала, там було енергоносії, все.
Ні, ну при чому це? От ви розказуєте, ви читаєте, Оля Вікторовна, можна?
Я ж розказувала.
От ви читаєте, допустим, да, районний депутат зауваження.
Давай.
Просто ви читаєте вслух, типу, да, от я даже не понял, комп'ютерний принтер, закупівля чи це ну, передача.
<clears throat> Ні.
Закупили.
Там було декілька варіантів.
Виділено коштів на тінь.
Не то, що варіантів. Перше, це була арифметична помилка. Це благодійний фонд надав комп'ютера, ноутбуки, це начальник.
Це в началі було.
А на 53 тисячі це фінансовому відділу.
Потім ви казали.
Так, 173 тисячі ми передбачили безпосередньо для Степанівки передачу, а 53 це для забезпечення функціонування фінансового відділу, для закупівлі оргтехніки, тому що один принтер це взагалі не наш принтер, він взагалі здихає.
Ну.
І плюс ще треба замінити один комп'ютер. Тобто ми передбачили ці кошти.
53 тисячі, да?
Ну, може ж воно не буде 53 тисячі, але ми передбачили таку суму.
Ні, ну дивіться, так там же у вас, допустим, наскільки я знаю, оргтехніка є.
Два комп'ютера не наші.
Як не ваші, якщо вони.
Користувані вони у нас тільки на балансі один ноутбук комп'ютер.
Володимир Михайлович, ну так там же ж вони вже стоять скільки?
Ну так то селищна рада оргтехніка.
Ну так а що стоїть? У нас багато що стоїть, яка передавала.
І столи теж,
Ну так я.
Коли комплектували
виходить, селищної ради, у нас
А де
селищну раду, ми
немає.
ті комп'ютери, що
брали
Ви користуєтесь, не ваша, потім кому ви віддасте.
стольне закупало? Хто
В селищній раді вони є
передаються кому-то відділу іншому.
Люди, які працюють на
балансоутримувачами.
Владимир Михайлович, стольне вам закупало.
своїх, на домашніх.
Інвентаризацію проводять дівчата з селищної
Що?
Стольне закупало комп'ютери, ви ж їх
ради.
Все, що
розкидали.
Все тут.
закупляли, яка і нам про не прогрес, а що фермерам давав.
А хто за... Ольга Вікторовна, а хто закупив кондиціонер?
Що? Ми купили, це селищна, не селищна, а фінансовий відділ в прошлому році, в жовтні місяці, завісив зобов'язання на придбання кондиціонеру. В зв'язку з тим, ну як, вони передбачені були в кошторисі фінансового відділу на 2022 рік.
Откуда гроші взялись?
Додатково ніхто нічого не виділяв.
Я готов за це все в цілому проголосувати тільки заради того, що ви нарешті виділили гроші для обладнання кабінету у лікарні для приймання громадян депутатів.
Доповнити треба.
Оце мені понравився цей пункт. Давайте в цілому голосувати.
В рентген кабінеті, так.
Ольга Вікторовна, а просто що?
Так. І ще питання є.
Прослухав чи що?
Так, питання є?
Оце 53 тисячі, це срочно треба, ну.
Да, Андрій Михайлович.
Ми закладаємо, коли воно проплатиться, ми не знаємо.
Це ви знову на восстановление кабинета сюда.
Оргтехніку нам треба для забезпечення нормального функціонування. Тому що оргтехніки нашої нема, у нас тільки один комп'ютер і один принтер.
Ну, у нас, виходить, так само немає в селищній раді і краски, немає нічого.
Так,
Типу, у нас, ну дивіться, у нас.
Ви такі бідні, як мами.
Ви
Що нема?
ну давайте ми не будемо
зрозумієте інше ще. Зараз
То що не так?
подивимося комп'ютер, де нічого останеться.
програми дуже серйозні, вони багато тягнуть. Якщо старий комп'ютер, він просто не потягне програму.
А когда в нас заложите гроші, хоч Ямківці доїхати невозможно, їдеш наче п'яний.
Програми вони постійно удосконалюються, і старий комп'ютер вони просто не протягнуть.
Це далі.
Так, тише. Так, Андрій Михайлович, питання.
Значить, слідуюче.
Техніку треба
Так,
Ольга Вікторовна,
ремонтувати.
тише, Андрій Михайлович.
ви назвали суму 53.
Давайте голосовать, йдемо на перекур, все,
Тихо.
Ой, да, так ще я
регламент.
Тихо.
дочитала ж рішення.
Питання в людини є ще.
Тихенько.
Що? Що ви хотіли?
Петро Вікторович, 53 тисячі гривень на заміну оргтехніки.
Так. Так.
Звучало питання знову по пожежній частині. Це, я так розумію, матеріальна допомога.
Так. Це не матеріальна допомога. Там є паливомастильні ці матеріали.
Ну, на бюджетній комісії прозвучало, було
Так, там не хватало на забезпечення матеріальної допомоги, так, яка була погоджена в началі цього року безпосередньо головою.
матеріальна допомога. Дивіться, і в соціальній сфері теж є, ви заклали матеріальну допомогу.
Так, голова погодила.
Просто здоровче.
Питання, оздоровче, я розумію, а чому, ви кажете просто, не заложили комунальному підприємству цього?
Оздоровчим.
А комунальному надо.
Ми не можемо заложити.
Просто оздоровче.
Почему не можемо?
Ми не просили.
А чим людям робити?
Ні, ні.
Или болгарка надо, нема ні одного
Шановні депутати, дивіться.
При чому тут болгарка до матеріальної допомоги?
інструмента, ну що хіба один строитель.
Шановні, ну ви ж або розбирайтеся, ви просто не розумієте. Ми не можемо вам заложити, понімаєте?
Почему? Чому ви не можете?
Дивіться.
Чому?
Того, що, дивіться, ми вас фінансуємо 100%. Ви можете заробити, і ви, як керівник підприємства, маєте право виписати премію таку, яку ви вважаєте за потрібне.
На сьогоднішній...
Ми можемо забезпечити мінімальні потреби функціонування даного закладу, того, що дане підприємство повинно на себе заробляти.
Собі можемо, людям дати не можемо.
Ольга Вікторовна, це все ерунда, я вибачаюсь. Мені везде проплачується, оздоровчі, за везде.
Ніна Івановна, ви вибачте, дурить нас, правда?
У нас, ви вважаєте, що ми не
Ох і дурить.
Ну так проплачуйте.
так ефективно і не ефективно так працюємо, як і комунальні чи пожежники? Ну, я не розумію.
Слухайте, ви клопотали
Ну так вони інструменти
Ви заложили 53 тисячі нашу
Дозвольте. Так, Андрій Михайлович.
на оргтехніку, не на
Так, тише.
матеріальну допомогу заложили собі.
Що?
Ви
На яку
Андрій Михайлович. Андрій Михайлович.
підтримуєте
комунальну допомогу? На оргтехніку.
Ольга Вікторовна. Так, шановні депутати, одну хвилину. Петро Васильович, давайте так.
Нельзя, собі
Андрій Михайлович.
Яка різниця?
можемо, а
А вони теж окремо, структура.
Андрій Михайлович. Андрій Михайлович. Андрій Михайлович, послухайте сюди. Давайте так, щоб не було у нас всякої кривотолків, прозвучала ссылка на те, що Менське комунальне підприємство фінансується на матеріальну допомогу своїх працівників. От так прозвучало дві слова Андрія Михайловича. Я скажу, я уточню це питання при якщо вони не за рахунок Не за рахунок своїх надходжень видають матеріальну допомогу, все проче, я думаю, ми розглянемо питання, виділимо ці кошти.
Вони не мають права.
Якщо соціально, вони не заробляють гроші, вони надають послуги. Ви маєте, якщо немає, я б так же само вам скажу, що вони отримують матеріально за рахунок того, що там цієї роботи. Щоб було ясно і чітко.
Володимир Михайлович, скажіть, будь ласка, я розумію, ви кажете, що ми заробляємо.
Так, Андрій Михайлович,
Скажіть, як ми можемо заробляти на одному тракторі?
Андрій Михайлович.
Якщо по сьогоднішній день, бо ваша бухгалтерія не перечислила ні одної гривни на наш бюджет.
Андрій Михайлович.
Ні одної гривни.
Ну, Андрій Михайлович, Ніна Івановна сказала,
Мы перечисляем кожен місяць.
Це субвенція.
поки ящик Андрій Михайлович не відремонтує, грош не буде. Я думаю, що в понеділок, якщо Ніна Івановна не положить платіжки в те саме в казначейство, ну, я думаю, що Ніна Івановна може в понеділок уже і ящик поставить.
А ящик, який можна заіграти? А який ящик, Михайлович?
Що?
Який ящик, в який можна заіграти?
А, шухляду это саме.
Так, давайте я зачитаю рішення, будь ласка.
Так.
Так, <clears throat> пункт 14.
Давайте, Троханов.
Пункт 1. Рішення сесії Березнянської селищної ради про селищний бюджет Березнянської селищної територіальної громади на 2023 рік. Код бюджету 2555 20 00 20 від 21 грудня 2022 року викласти в наступній редакції. Перше. Визначити на 2021 рік доходи місцевого бюджету в сумі 65 мільйонів 602 тисячі 823 гривні 82 копійки.
Следующую сессию буду брать с собой бухгалтера Ильченко, і хай він розказує, де вони були.
У тому числі доходи загального фонду місцевого бюджету 63 мільйони 965 тисяч 90 гривень та доходи спеціального фонду місцевого бюджету в розмірі 1 мільйон 637 тисяч 733 гривні 83 копійки згідно з додатком 1 до цього рішення.
Ясно? Не рипнув.
Видатки місцевого бюджету у сумі 65 мільйонів 717 тисяч 750 гривень 95 копійок, у тому числі видатки загального фонду місцевого бюджету 63 мільйони 965 тисяч 90 гривень та видатки спеціального фонду місцевого бюджету в розмірі 1 мільйон 752 тисячі 660 гривень 95 копійок. Профіцит за загальним фондом селищного бюджету в сумі 0 гривень та дефіцит по спеціальному фонду в сумі 114 тисяч 927 гривень 12 копійок згідно з додатком 2 до цього рішення.
Так, я пішов готувати суду, коли на відео. Де випав, де розіграти.
Оборотний залишок бюджетних коштів місцевого бюджету у розмірі 5806 гривень, що становить 0,01% видатків загального фонду місцевого бюджету, визначити цим пунктом.
Голосуйте як хочете.
Резервний фонд місцевого бюджету передбачений в розмірі 100 тисяч гривень. Пункт 2 рішення сесії Березнянської селищної ради про селищний бюджет Березнянської селищної територіальної громади 2023 рік, код бюджету 25 552 50 від 21 грудня 2022 року викласти в наступній редакції. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядником коштів місцевого бюджету на 2023 рік у розрізі відповідних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком 3 до цього рішення. Абзац 1 пункту 3 рішення сесії Березнянської селищної ради про Про селищний бюджет викласти наступній редакції. Затвердити на 2023 рік міжбюджетні та трансфери згідно з додатком 5 до даного рішення. Пунктом 5 рішення сесії Березнянської селищної ради про селищний бюджет територіальної громади на 2023 рік викласти наступній редакції. Затвердити розподіл витрат місцевого бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у сумі 10 мільйонів 30 тисяч 880 гривень згідно з додатком 7 до цього рішення. Пункт 17 рішення сесії Березнянської селищної ради про селищний бюджет Березнянської селищної територіальної громади викласти в наступній редакції. Додатки 1, 2, 5, 7 до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку бюджету та здійснення регуляторної політики.
Так, хто за проект рішення, прошу голосувати.
Альонко Людмила Петрівна. Дмитренко Володимир Михайлович.
Я вже не знаю, що сказати. Утримався.
Давайте це ще одне питання.
Дмитрієв Геннадій Михайлович.
Я утримався, бо я нічого не поняв.
Дмитрієв Геннадій Михайлович. Заїко Інна Васильівна.
Одно питання.
Гнатенко Інна Петрівна. Корж Петро Васильович.
Перерив вже. Я не утримався.
Утримався?
Конечно. Я нічого не поняв, що було.
Так ви на сесію не ходите.
Петро Васильович, мене прохання, шановні депутати, минуту. Ми попрацювали 2 години. У нас, я просто вибачаю. Ні, Оля Вікторівна, одну хвилинку. Ми маємо право на перерив. Але у нас, ми запросили на сесію представників «Прогрес» і Ємець Микола Маркович.
Ну, як питання?
Я би попросив.
Ви що?
Тихо, я за. Тихо. А хто не прийняв?
Дмитренко утримався і Корж утримався.
Ви це затвердити треба.
Давайте ми вам отдельно розкажемо.
Це плануєте читати, це все будуть. Не
Давайте потім.
Ні, так
Переголосовувати, його затвердити треба.
Ну, треба затвердити.
Так. Треба ли до голосування повторно ставити чи ні? Дмитрієв і те саме, Петро Васильович.
Дмитренко.
Дмитренко.
Я кажу, не поняв нічого, то есть не знаю. Там 17 тисяч, там.
Ну так а хто винуватий, що ви не зрозуміли?
Ну так ви ж не було туди, щоб понятно.
Ну так це...
Надо було своїми словами розказати.
Так що вам розказати, як я розказала своїми словами?
А то, що ви зачитали мільйон туди, мільйон сюди. Так і
Вам вже
Так, все. Я голова Ремарка комітету об'являю перерыв.
Шановні депутати,
Що там понимать? Ну. Я все понял.